Сьогодні в Україні святкують чудове національне свято – День вишиванки. Увесь світ сьогодні одягнув наш національний одяг, щоб підтримати Україну у боротьбі з ворогом. День вишиванки у 2024 році став для нас непростим, але я вітаю вас! Бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, радісних днів у житті і, звичайно, мирного неба над головою. Хочу нагадати, що ми українці. Ми сильна, гарна, всемогутня, незалежна нація. І нехай вишиванки бережуть нас і наші серця. І нехай червоний візерунок на вишиванці нагадує кожному українцю, якими жертвами нам дається ця перемога. І ми всі повинні пам'ятати, щоб війна не повторилася знову, треба зберігати свої традиції та дбайливо ставитися до національної ідентичності. З Днем вишиванки, шановні українці! Бережіть себе та пам'ятайте свої традиції.
Вітаю всіх з Днем вишиванки! Нехай барвисті візерунки української вишиванки чарують вас своєю красою та неповторністю. Хай кожний орнамент наповнює ваше серце любов'ю до батьківщини, а нитка, з якої виткана вишиванка, веде вас до щастя та добробуту. Носіть вишиванку з гордістю, адже це не просто одяг, це наш символ національної ідентичності. Це втілення багатовікової історії, культури та духовних скарбів українського народу. Нехай вона стане для вас оберегом, а її краса та велич втілюють ваші натхнення.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман. Одягнімо в свята й неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на 100 000 літ.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити ті Тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми всі ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а ми розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони.
Рідна біла вишиванка, маєш різні ти малюнки, квіти, трави, візерунки. Із дитинства, наче мати, ти мене оберігаєш, мудрості мене повчаєш. Жовтим щастя позначаєш, червоним любов ти закликаєш, історію роду несеш і з нами розквітаєш. Щасливого ранку! Одягніть вишиванку.
Хай, привіт із-за кордону. Приїхала сюди роки два по тому. Пам'ятаю українське слово, пам'ятаю мову, пам'ятаю і Харків, і метро. Пам'ятаю все, що було до того, як камаша одягнула я. Румунська вишиванка, хто не зна. Нема зі мною ні одної моєї. Нема. Залишилась в Україні. Нема. В квартиру прилетіло. Тож вітаю усіх, в кого є нагода одягнутися в своє. Вітаю тих, в кого є бажання, але хто довго так чекає, щоб не боясь українське одеть. Вітаю тих, хто хоче знати тих ниток стежки, ті орнаменти, малюнки, історію, традиції, візерунки. Вітаю мати, вітаю Україну, ось ще стоїш.
Вітаю хлопців та дівчат, бо захищають. Вітаю всіх, хто пам'ятає. Вишиванка, вишиванка – не просто одяг, наш захист, оберіг.
Українська вишиванка Надія Красоткіна. Вишиванка рідна. Ну хіба не диво в ній ходити модно, стильно і красиво? Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага й материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори, в квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво.
Шановні студенти коледжу, куратори груп та керівництво коледжу. Всіх вітаю зі святом вишиванки. Вітаю вас з Днем нашої національної символіки.